Всім привіт!
Привіт.
Друзі, ми знов подорожуємо і сьогодні ми їдемо по Франції. Це вже не перша наша подорож по цій країні. Тут гарні дороги, чудові такі краєвиди, приємна подорож. Але всі, хто подорожує по Франції, так чи інакше, рано чи пізно стикаються з автоматичними заправками. І ми вирішили зробити для вас такий короткий гайд, як користуватися цими заправками, що треба робити для того, щоб не помилитись, тому що коли перший людина до них підходить, то навіть досвідчені водії, вони іноді бувають у шоці. А інших заправок у Франції просто нема. Тому дивіться нас до кінця, буде цікаво і корисно. А ще ми розповімо про види палива, які на цих заправках і для яких автомобілів вони підходять. Так що не перемикайтеся. Що буде потрібно для того, щоб заправити машину на автоматичній заправці? Ну, по-перше, це банківська карта Visa або MasterCard. Ну, по-друге, <laughs> вам треба знати або пам'ятати, який вид палива ви вживає ваша машина. Так? І якщо у вас банківська картка українська, то, вочевидь, вам треба перевірити, щоб у вас була відкрита міжнародова оплата, тому що готівка не проходить. Ну, а зараз ми за якийсь час під'їдемо на заправку і знімемо весь цей процес.
Так, ми під'їхали, вибираємо мову англійську. Він питає кеш чи карту, навіть готівкою можна, значить, на цій заправці. Ми беремо карту. Він каже, що нам треба вставити карту. Ми вставляємо карту в автомат. От, він перевіряє карту зараз. Іде перевірка карти. І зараз вона закінчиться. Він питає, що ми будемо брати. Ми будемо брати 95 e10. Є оце внизу, да? Це він пише, просить наш пін. Запровадили ми пін, він перевіряє. От. Можна витягнути карту. Тепер беремо пістолет 95 e10. Відкручуємо тут, відкриваємо наш бак, вставляємо і заправляємося. Пішло, ні?
Вот,
Ти правильно он сказав, 95 e10?
да. А вот что там? Еще раз там.
Ну, немає я карти.
Да. Опять надо. А,
Ага, все, поїхало. Пістолет, як звикли, в них не працює, погано працює. Це біда на таких заправках. Ну, вроді би поїхало у нас. Заправляє. Все, ми беремо пістолет, ставимо на місце. От, закручуємо. От і все.
12.
Все. Все, бачите, зняли у нас 97 євро 07 центів зняли з нас. І зараз нам транзакція у нас пройшла. От.
Вот може нажать надо. О,
Ні, все, вийшов у нас receipt вийшов. От і все. Так то мене видно, так?
да.
Да? От і все, бачите. Чек ми отримали, все, можемо їхати далі. Ну і все.
Спеціально для тих, хто дочекався до цього моменту, технічні характеристики пального у Франції. Суперетанол e85. Він складається з 85% етанолу та решти бензину. Підходить лише для автомобілів Flex Fuel. Це спеціально адаптовані авто, які адаптовані виробником під цей вид топлива. Тож його не можна заливати у звичайний бензиновий автомобіль, тому що можете пошкодити двигун. Його переваги, ну, це найдешевше паливо і найекологічніше. Sans Plomb 95 E10. Це бензин з октановим числом 95 і з додаванням 10% етанолу. Предназначений для сучасних бензинових авто від 2000 року і новших. Ну, якщо в них є позначка E10 Compatible. Його переваги: він дешевший за звичайний SP95, але може шкодити старим двигунам та ущільнювачам. Excellium Diesel. Це преміальна версія дизельного пального з додатковими присадками. Підходить для всіх сучасних дизельних авто і має переваги, тому що вона краще очищає двигун, зменшує викиди і може навіть трошечки економити витрати пального. І на кінець дизель газойль. Це стандартний дизель, підходить для всіх дизельних автомобілів і основний варіант для більшості користувачів. Ну, отож, було корисно. Залишайтесь, не забувайте за вподобайку, долучайтесь до спілки спонсорів, напишіть коментар, на якому автомобілі ви їздите і чи ви користуєтесь, чи буваєте ви у Франції. Добре, ну а в мене наразі все. Пока-пока. До побачення.